Та щось мене голова болить, сил зовсім немає.
То на зміну погоди може бути.
Ні-ні, шкіряна. Погода, магнітні бурі тут ні до чого.
А що ж тоді? Може, повний місяць?
Пуста миска, а не повний місяць. Повний місяць вже був. Як тута повна миска раз на місяць буває, а то всю решта з голоду слабну. Вечір лапи отказало, сплю, зав'язується сало. Скільки справ переробив, кота сусідського побив, навів порядки в сараї, наніс у хату я землі, в теплиці я наклав дві кучі, це добрива прям самі учі. На вечерю їв печінку.
Должность у меня такая, только и делаешь ты ничего не делаешь. Ты ведь так и со скуки помрешь.
Завжди заздрив своїй людині, яка ж вона щаслива, що в неї є такий красень, як я. Скарб, подарунок долі, пухнасте благословення.